Доброго дня, шановні читачі, слухачі інформаційного порталу Золочів.нет. У нас сьогодні в гостях голова самооборони, волонтер по доставці передач нашим військовим на Сході, пан Петро Бучинський. Доброго дня.
Добрий день.
Ви нещодавно повернулися зі Сходу. Розкажіть, будь ласка, про свою поїздку, чи були доставлені всі речі, які передавали нашим військовим, що ще потрібно передавати?
Так, ми приїхали, от, буквально сьогодні зранку ми повернулись. Їздили ми цього разу до нашого рембатальйону, який стоїть в Луганській області. Хлопці дуже дякували всім небайдужим золочів'янам, які долучилися до збору коштів, продуктів. Фактично, хто чим міг, так? Там і куртки, і светри, і шкарпетки. Тобто зараз йдуть холода. І потрібно пам'ятати, що там є дуже багато солдат і вони мерзнуть. Потрібно теплий одяг, термобілизну їм потрібно, якусь, ну, скажімо, щоб не... Бо зараз же різне говорять, що там самооборона десь забагато грошей взяла, десь мало витратила. В церквах вивішені наші звіти, тобто скільки грошей ми отримали, скільки чого ми закупили і куди пішли. Можливо, такі варіанти, що хтось має десь там знайомого чи знайомих, які займаються тим чи іншим, чи шкарпетками, чи ще чимось потрібно, можна і речами, не обов'язково. Тобто, якщо нема змоги грошей, то можна допомогти якось речами. Ну, в загальному настрій хлопців був хороший, ну, напевно, ще був тому, що ми попали якраз, в них було свято, День танкіста. І так, скажімо, плюс ми їм передали цілий стос малюнків від дітей. Вони обіцяли, що кожен собі їх розклеїть по всіх, де в машині, в казармах. Ну, ще раз кажу, вони дуже дякували за те, що люди небайдужі, і сказали, що будуть стояти до кінця. І нашу державу нікому не віддадуть.
Скажіть, будь ласка, чи можете оприлюднити суму, яка була зібрана на волонтерські потреби військовим?
Можу, станом на минулий тиждень було зібрано без однієї тисячі 100 тисяч гривень. Небайдужі, ну, гроші, які здали небайдужі люди. Ну, з цих грошей залишилось зараз практично 7 тисяч, і це ми замовили вже комбінезони для працівників, які крутять БТРи, танки, тобто одяг їм потрібен.
Що вразило вас саме більше в поїздці? Ви бачили все на власні очі? Чи страшно?
Ну, скажімо, Всього не можна розказувати, що бачили, тому що <laughs> ми вже один раз пробували познімати, і у нас забрали флешку, тому що ми не подумали, дійсно, це не потрібно і не можна, тому що не тільки добрі люди дивляться телевізор, скажімо так. Але вразило те, що попри те, що кажуть і розказують, що наша армія там бідна, нездатна воювати, це є неправда. Тому що хлопців настрій бойовий і, кажу, готові захищати навіть на такий стан, як зараз є, готові воювати і захищати до останнього.
Коли розраховуєте на наступну поїздку на схід?
Ну, я думаю, через 10 днів. Через 10 днів ми плануємо знову їхати, так що ще раз наголошую небайдужим громадянам нашого міста і району, не забувайте, що коли ви лягаєте спати, там хтось в окопі мерзне вночі. Потрібно допомогти.
Допомогти.
Так. Збір продуктів та коштів організовується в монастирі отців Василян, в Золочів.нет і в штабі самооборони на другому поверсі клубу радіозаводу.
Отож, ми бажаємо вам успіхів у вашій волонтерській праці. Звертаємося також до золочів'ян від інформаційного порталу Золочів.нет, щоб допомагали нашим військовим, не забували, що це також люди, і їм потрібна наша з вами допомога.